Всім привіт! Жнива ми закінчили. Назнімав вам відео за демо участки, показати пшеничку, насіння наше. І що ви думаєте, видалив відео в сіті. Випадково, і все. Ой, коротше, віджнивували, вчора записував, закінчив поле. Кажу, все, віджнивувались, проблем ніяких немає, комбайн не ламався. Довольно виключаю камеру, проїжджаю там, проходить десять минут, вичіпляємо жатку, підходимо до жатки, дивлюсь, а тут масло на жатці. Відкриваємо щиток, а тут теж, бачите, все в маслі. Думаю, ну все, потік цей редуктор. З однієї сторони, добре, що ми вже зробили, а з іншої ми пообіцяли вже, що завтра їдемо на жнива там по найму, вже вони неділю нас чекали. І капець. І як обично, що коли ламається? Правильно, в п'ятницю вечором, коли вже нічого не робить, вихідні дні. Приїхали додому, трошки розстроєні, знімаємо цей шкіф. Тут дві шпонки стоїть. Болт знімається. Болт ще був не сильно затягнутий, це вже потім ми поняли. Е, тут дві шпонки. Ось раз одна. Була тільки одна. Знімаємо, думаю, ну все, сальник потік. Там кришечка така, ось вона, це знімається. Вона така була як літа. Ми спочатку думали, що це взагалі як корпус один, але так маленько побив, болти там були, розкрутили. Зняли, думали сальник. Але коли почали роздивлятися, що скоріше болт відпустився, так як була тільки одна шпонка, вона трошки центрації як немало. Шпонка та вилізла, залізла в корпус і просто вигризла посадочне місце під, не повністю, десь наполовину, під підшипник, ой, під сальник, і сальник теж трошки вигризло. То відвезли знайомому, він і токар, і, і сварщик, і машини нас, ну, возив, зерно нас возить. Він за ніч що ти там щось зробив, наплавив чимось там, наш колір поміняв, кришка поміняли. Бо ця кришка, вчора я дзвонив, чотирнадцять тисяч під замовлення треба чекати. Інші сказали, що дванадцять, ну каже, навряд ли. Теж там під замовлення пару тижнів чекати. Тому якось так, сьогодні швидко зібрали. Що це поставили трошки там на герметик. Може буде робити. Заляли масло, ну будемо піддивлятися, вже буду дивитися. Може хоч відробить там трошки. Поки батько там забирає шків, шпонки ставить той вал. Ну, редуктор той. Я тут зайнявся проводкою. Не робив на датчики втрат за решетами. Вчора почав прозванювати, думаю, ну, время є, поки поламався, чим зайнятися. Прозвоню. Наче прозванювати, взагалі ніякий провід не дзвониться. Зняв повністю проводку, кинув тут, зробив тут контрольку. Акумулятор, тестер. Коротше, із п'яти проводів. Було б не проблема кинути всі нові провода, є провода, все. Вони як необично, то жатки там три зелених, тут три, п'ять білих проводів. І не знаєш, який куди йде. Наче прозвання, коротше, із п'яти два живих, маса жива і один провід живий. Всі остальні мертві. То кинув нові провода, де там міг знайшов. Правда, є такі проблеми, ось фішка, бачите, під корінь відірвана.
І буду видумувати далі. Ну, все, кинув, зараз тут теж куча болота, мусора там було в цих шлангах. Ну, зараз провіряти, чи де робити. Так, по проводці по датчикам поставив цю проводку, але мені здається, що можливо діло і не в ній. Хоча, ну, воно іноді щось там робило, показувало, бо там включає зажигання, включає жатку, і хтось тут стукає, по них повинні робити. Щось воно не робило, або неправильно ми стукали, ну зараз провіримо. Хоча, скажу, перед цим бувало навіть інколи робило. Що, можливо, діло не тільки проводки. Хоча, опять же, із п'яти проводів два було робочих і один з них маса, яка на корпус просто чіпляється. Я надію, що буде робити. Так що зараз заводимо і погнали, бо переїзд такий трошки дальній, кілометрів, може, п'ятнадцять. Ну там, вроді такий не, не так багато за п'ятнадцять кілометрів, але з комбайном по нашим дорогам це десь годинки полтори треба їхати, не менше. Тому зараз вирушаю. Так, ми вже в дорозі, вже їдемо, вже там хвилин двадцять їду. За то відео з демо так розстроєний, що капець. Там стільки познімав, отако, і показав різні сорти, як вони виглядають, які там фаворити. Ну, фаворит у нас був в цьому році це Лемі. Дуже класний, дуже він такий колос був набитий. Чотири зернинки на цьому уступку. Це перший раз ми таке бачили, що вона була така пшеничка. Єдина проблема її, вони всі безості там в основному були. Свині дуже витолочили. Спочатку тако дивився, вроді нормально, а коли поїхали чуть далі, свині витолочили все. Ну, то поле таке у нас трошки проблемне, бо в тому році кукурузу. Там два і вісім гектара, то ми обрали три тонни кукурузи, то просто свині всю з'їли. І кукуруза така непогана була, але з'їли всю. Так само в цьому році пшеницю. Тому нам в наших краях на сьогоднішній день сіяти без ості пшениці немає е, смислу, бо свині все просто з'їдять. Читав всі коментарі під минулими відео, дякую за підтримку. Всі пишуть, всі підказують. Андрій Стенесі дзвонив і пише, підказує, дуже вдячний йому. І там деякі наші помилки, де і по настройки комбайна, і так він показує, що де зробити. За цю зірочку на наклоні, яку треба більше поставити. Коротше, дуже вдячний. Ще сьогодні написав ночі, що... Чи вчора ночі написав, що у нас колеса неправильно стоять. У нас парка і колеса трошки, коротше, поміняні місцями. І за цього ще більше колія, чим потрібно. Ну, там невелика різниця, там може сантиметрів, я знаю, двадцять, десять, двадцять, але все одно. Тому вже віджнивуємо і на осінь будемо перест... Ну, як віджнивуємо час і на соняшник вже будемо нормально йти. Це треба всі чотири колеса зняти, поміняти місцями диски. Наружні поставити внутрішні, а внутрішні наружні поставити. Плюс знайти пару чоловік, бо вони такі важковаті. Вроді тоненькі, але важкі, дуже важкі. Чотири чоловіка їх перекатували. Краном у нас такого нема, зручного крана, так що вручну перекинемо. Цим займемося. І трошки колеса не менше, і легше буде їхати.
Хоча кажу, я вже трошки привик по нашим полям, було одне страшне поле, ну ми з ним справилися. То я вже так сильно на спарку і не дивлюсь. Їде вона та їде, я так приблизно вже орієнтуюсь по габаритам. Зато на таких склонах дуже класно спарка виручає. Взагалі, так скажемо, не страшно, що він на перекін, що він такий упор тримає. Бо я деякі там поля робив, там такі уклони. Ну, нормально. Не вистачає трошки контрмастера, але, в принципі, терпімо. На сім метрів терпімо. На дев'ятку то вже кажуть, що треба контрмастер. Свою не зняв пшеничку, там може хоч чужу покажу, якщо там де все нормально, буде працюватися, робитись. На цей редуктор трошки переживаю, щоб, щоб не текло. Але опять же, буду, вже знаю, що там проблемне місце, то буду піддивлятися. Хоча вчора зранку, ну, коли я обдував, я ж передивляюся, масло дивився, все було нормально. І зробив скільки це одинадцять плюс три, три, чотирнадцять гектарів, і все. Масло потекло, і уровень там упав. Блін, дороги тут такі. Показати вам трохи. Це ще більш-менш тут. Це якраз виїхав, ями всі проїхали знову. Ну от комбайн майже по всій цей. Всю дорогу займає. Щоб машина їхала, то, мабуть, не розвернув, не розминулася. Ну це хіба що я тако візьму аж туди посадку. І це ще розгорнули цю дорогу, бо бачите, до тамо розгорнули, і з цієї сторони трохи розгорнули. Ну, перший комбайн здоровий. Ну, хоч можна їхати, хоч дерев тут таких немає. Так, у нас наступний день. Вчора відпрацювали. Так і залишилось питання у нас по цьому хвостовику. Ми ці лопатки вже звузили на максимум, вже нема куди їх більше звузити, особливо ця сторона, бо ця сторона закидує. Ця нормальна, ця як більше пиль кидає, ця солому. Завузили цю сторону максимум. Далі мені ще сказали, візьми крайні лопатки поміняй, щоб типа, ці бачите, всю цю сторону йдуть. А поміняй з тої сторони сюди, щоб воно оце останнє закинуло назад сюди. Цю поставили сюди, цю сюди. Хвіст, каже, опусти, бо дуже сильно задраний. Більше вже його нема куди опускати, це вже на максимум вниз опущений він. Все одно докидає. Не сильно вже, звісно, набагато краще, чим... А, ще плюс тут ще одну по лопатки ми зняли. Тобто цю крайню завернули і ще одна лопатка должна бути, ми зняли, щоб було більше цього проходу. Все одно трошки закидує, так. Тому вже, звісно, не так критично, як було, але є таке. Плюс ножі підвів, ну, предмаксимальне стояння сюди вверх, і все одно солому так воно, ну, краще так відходить, а там вже підвів під максимум їх. Все одно трохи грубо січе воно. І ножі там ті нормальні, лопатки ті нормальні.
Тобто лопатки там не стерті. Противорежущі, ну противорежущі не знаю. Хоча на вид там нормальні, не, не, не стерті. Тобто рівні там, бо якщо були б стерті, вони були б таким вже під радіусом. А там прямоугольник рівний. Коротше, може так воно буде. Должно бути, не знаю. Оце тут, тут звичайна різка, так поняв, не преміум, бо там є ще не більше ножів, це звичайно. І по цьому редуктору вчора набили дві машини, масло уровню йшов, ну текло, ми бачили, що текло. Ми ще доїхали до поля, вже воно текло. Дві машини набили, поки чекали машину, зняли ще раз ту кришку, кинули на прокладку, на солідол, бо герметик довго би засихав. На солідол поставили тоненьку бумагу і все. Проблема ушла, вже не тече. Раз затягнув, навіть не перетягували після того. Я вам прийшов, бачу, воно сухеньке. Ну, вчора дивились теж. Машину набили, нічого не тече. Зараз тільки ще раз піднімлю, провірю уровень. Бо тут теж щось не поняв. І через цю, через цю можна заливати, і через цю. Ну, заливало через цю. Щось воно щось не зразу переходило туди. Тому зараз піднімлю, передивлюся уровень, щоб воно проробилось. Ну там був уровень, ми то, що масло зіляли, то й заляли, але на всякий случай перевіримо. А так, все остальне працює, крутиться. По солярці поки дуже непонятно. Тут поле таке рівненьке, дуже рівне. І гони, коротше, там майже два кілометри не витягую я. Даже полтора, полтора кілометра туди йду, назад не витягую, то розбивав пополам. А, ну ще, ще бігає лисиця якась. До половини розбили, туди ходимо тут. Туди назад бункер. Ну майже бункер там трошки можна було. То не хватало, бо по краю, поки там відходив, виїжджав, виїжджав, потім вже нормально пішло. Так комбайн поки що працює. То ми заляли вчора шістсот літрів три бочки, там наших ще було трохи, то двадцять чим-то гектарів зробили, три машини набили, то в принципі воно ще не ушло, там ще більше половини осталось. Короче, менше, менше двадцяти, я думаю, що де виходити. Ну тут сильно не розгониться. Більше п'яти кілометрів він тут взагалі не йде. Дуже маса тут, особливо той низ, дуже хорошо сипе хлопців. Тому сильно так і не поженешся. Ну і нема смисла там гнатися. Там чотири, чотири з половиною тако ходжу. Так, сьогодні щось день поломок. Невеликих, но поломок, а може великих. Коротше, перше, відходив края з тої сторони. Чую щось гуп. Там бах-бах-бах щось. А потім різко, як зап... через пару секунд, як запищав елеватор, я все потушив. Думав, ну, мабуть, камінь спіймав. І забило. Вийшов, подивився, заліз в той елеватор, зняв лючок і зразу, знаєш, що побачив?
Ось. Палець, не знаю чому, він вилетів. Остатка маленького так і не йшов, там бо розібрав. Я должен був внутрь впасти, вилетів сюди, залетів комбайн, пролетів через весь комбайн, побився і в елеваторі застряг. Ну, блін, е, доїхав, ключів нема, звідти приїхали сюди, щоб підвезли ключі. Е, монтіровки таке, щоб це. І думаю, блін, я ж не знаю, як воно робить. Думаю, а вдруг там якась зірочка, щось цей, щоб не зірвало, бо воно стало, все закрутилось різко. Але потім поняв, там муфта якась і ремінь, воно пробуксувало, от, коротше, нормально. Но дуже довго пограли, щоб це вибити. Ну і в той момент це оці пластики. Е, спочатку лопнув на самому краю желізка ця, розірвався повністю цей пластик. Поставив на край серединки, щоб доїхати, поки там вони поїдуть поварити. Поки їхали, то й лопнув цей що, без желізки. Відразу там щось половинка відломала, ця половинка осталась, що поміняв. Незначні вроді такі, но неприємні. Особливо з цим пальцем, звісно, я там, як звук почув, думав, капець. Це якраз ставити, навігація виключилася. Чекаю, поки навігація включиться. І їду. Такий, блін, трошки удар є, коли включається. Кажуть, що дійсно це нормально. Ну, таке трошки неприємне. Я просто не знаю, як должно бути. Так, автотрек. Двоєчку нажав, жатка попустилась, він лінію собі спіймав і пішов по лінії. Тройку нажав, він опустився ще нижче. Ну, тройка ще можна як копіри, копіри в даному случаї щось не працює, бо погано працює. Дуже, коротше, загнув я ту тягу, лижу одну. Болт відкрутився, тяга вилізла, я вже по боті побачив. І загнула лижу, і тепер він некоректно робить. Треба його калібрувати. Калібрувати він не хоче проходити, бо там щось напряження. Коротше, не розбирався на пшениці, все одно трошки вище підняв та пішов. Це ячмінь треба було піднисити, а пшеницю. Хоча тут такі андо є кургани, ну вони розрівняли по сравненню з нашим, у нас там просто курган стоїть. То де не треба піднімати, там треба опускати. Оце такі тут, там було нормально, там далі все рівне поле. То така робота. Трошки хляб вже вісім годин. Зранку приїхав, що з три машини набили сьогодні. Е, і то третю чекали. І то він, знаєте, як приїхав, машина приїхала. Машина приїхала, каже, щось так швидко б'є, що капець. А тут круг, повний бункер, а, а не показує щось, не знаю, скільки метрів. Десь, може, до кілометра, да менше.
Е, двадцять хвилин, коротше, вісім тонн. двадцять хвилин вісім тонн. Раз, раз насипав, насипав. Він каже, вчора віддон, ну, піддон нагрузився, то півдня. Навіть якийсь півдня, каже, почти весь день сидів там, грузився. А тут щось за дві годинки, я так і рахував, десь дві-дві з половиною години машина е, забивається. І то це тут граюсь, бо тут дуже криве поле, форма. Там пай, там пай, там, коротше, воно такі зігзагами якісь іде. То треба там заїхати, відробити, там заїхати, відробити. Коротше, погратися трошки. А так, нормально. Врожай тут, ну, прилічний, сильно швидко не походиш. Пилюка така ще на вечір. Пилюка не видно взагалі, що там край той черпає землю чи ні, що трошки припіднімлю, щоб не загорнути. Оце то, що, бачите, навігація є, хоч мінус одна проблема. Він собі їде, мені не треба за ним дивитися. Навіть на таких склонах він нормально все забирає. Тобто з цим проблем немає. Тут їх щось два було кургана, там один трохи більше, другий поменший. Щось, мені кажеться, як там ще щось. Оце єдине, що я не знаю, на транспортер вже поставив більшу зв'язочку. Ну, саме більшу, правильно вже, вже нормально, обороти більші. Тут стоїть е, теж більша. Ну, вроді як більше ми поставили. Передачу. Не зв'язочку, а передачу. Тобто швидше крутилося цей, цей прийомний цей бітер. Но після навіть сім і шість жатка, ну щось от, після чотирьох він гупає. Гуп, гуп, і не можеш. Ну, в даному случае це чотири, буває там чотири сім, дивлячись від маси. І тобто, вроді на цю жатку, мені кажуть, там дев'ятку должен ходити, а не виходить. Тобто на дев'я... Коротше, должен ходити сім кілометрів, там шість кілометрів. Не йде воно. Не то, що там, де потері багато, то таке ще полбіди. Хоч просто даже скоро десь воно починає гупати. Чи щось там ізношене, може ті прийомні, хоча дивились ми, коли розбирали, бо ми ж дивились той, там вроді все нормально. Збиваю скорость нормально, або жатка неправильно, нерівномірно подає. Ну, то трошки врожаю менше тут, не така маса, можна швидше йти. А ось зараз піде маса більше, воно вже гуп. І за цього не виходить навіть розігнати, що навіть хотів би швидше піти. Ось, пішла маса і все. Ну, я не даю, що воно кожен раз гупало, бо розумію, що це не дуже хорошо, як нагрузка така йде. Бо бувало таке містами, що вроді йдеш, йдеш, раз маса появилась, аж зрабатує цей зумер на двигатель, тобто обороти сильно просідають. Там якісь проценти, я не пам'ятаю. Що теж, ну, не дуже добре. Тобто щось якісь нерівномірність маси. Або він не співає якось забирати, або щось, не знаю. Ротор стоїть дев'ятсот поставив на пшеничку, вітер під барабані чотирнадцять, вітер там дев'ятсот п'ятдесят сказали.
Зерно, в принципі, зранку чисте, і під вечір ще бачу чисте, а обідом дуже багато цієї шелухи. У нас стоїть універсальне підбарабання. Андрій Стенець сказав, що воно для зернових, ну, тако до п'ятерки, каже, що нормально, після п'ятерки погано. Трошки кидають цю. Як шелуху, то такого, скажімо. Я думаю, будемо шукати зернове наступний рік. Або це побачимо, або це продамо, ну, ще соняшником вирішимо, на яких соняшник будемо брати. Якщо соняшник будемо брати кукурудзяник, то це нам не потрібно, купимо зернове, а це будемо продавати. Чи там поміняємо якось. А якщо соняшник будемо косити на цих, на універсальних, то, то понятно, що залишиться без соняшників. А так робота йде, все крутиться, все вертиться. По розходу десь літрів сімнадцять-вісімнадцять я рахував. Ну так я приблизно. Бо я зробив щось десь тридцять три по навігатору і руками ще десь гектара за три-чотири. Краї всі руками, клинчики такі маленькі, теж руками повідходив. Попід ці відходив, по, як, попід паї. Я думаю, десь за три гектара чотири спокійно є. Тут виходить тридцять сім. Ні, вони заляли шістсот літрів. шістсот літрів розділити на тридцять сім. Ну, да, шістнадцять і два. Ну, мені кажеться, може тут і немає. Ну, десь шістнадцять, коротше, і два, поки на даний момент. І це при тому, що тут багатенько треба покрутитися. Тобто не то, що просто відбив краї, прямо, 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 ні. Там маленький кусочок відійшов, там клинчик відійшов, там ще один клинчик. Це ще заїжджає, ще тако буде пай сюди уходить. Я вже так покажу межу, поки воно хай зробить. Ну, є що тут покрутитися. І врожай гарний. Тобто врожай тут хорошо сипить. Тобто швидко не поїдеш. Для цього швидкості немає. Жатка мала і розход. Ну, шістнадцять літрів, в принципі, нормально. Мені вже, вже краще, ніж двадцять. Бо перше поле, що їхав на ячмінь, то було. Ну, там перші, самі перші рази я там швидко взагалі не ходив. Я там ходив до чотирьох кілометрів, щось боявся ходити. І хоча б теж там врожай нормального ячменя був, десь п'ятдесят з чим-то дав той ячмінь, це в наймі, коли ходив. Ми, бо ми там заміряли. Своє не заміряли, своє як заляли, та й заляли. Яка різниця? двадцять спали чи вісімнадцять літрів, що ми не, не вбирати його тепер? Да, щоб тридцять пали, так і вбирали би. Не лишиш ти ж врожай на полі. Тому ми своє не міряємо, що чека нема, заляли повний бак, приїхала бочка кубова, ще заляли, скільки там до цього і пішов далі. Якось так. Ну, місцевість тут, звісно, цікава. Це сусіднє село. Хоча в нас теж тут така сама приблизно. Ну, це поле рівненьке, на рівному більш-менш. А, ось така форма. Що ви бачили, що воно треба розвернути на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят.
О, він повертає. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут цей кусочок, тут ще один пай буде, тако заї- заїжджає ще такий самий клинчик. Це я зараз ходжу, бачите, тут руками це все суцільне. Зараз тут ходжу, е, потім ще сюди серединка, ще сюди виправ, він сказав. Коротше, цікаве. По границі тридцять три. Ну і плюс руками. То я думаю, тридцять сім вже зробили. Всього сорок сім. Ну, сьогодні не заб'ємо, бо перший день ми поки пізно приїхали, плюс там поломка робили, плюс машину чекали. Сьогодні то тільки три машини, зараз газончики возять. Газони вже взяли дві ходки, поїхали. Два газона возить. Наш один газон возить, допомагає, щоб встигали. І вторий, там, найманий теж. Вони хлопці в склад везуть собі, потім будуть продавати. Пилюки, ужас. Ну, хоч не ячмінь, не так кусається. Так, все, майже десята година, робочий день завершили. Трошки набили, вже солярки там мало вже пищить. Та і так уже. Зараз швидко пообдуваємо, хоч трохи таке оце, побільше пилі. Помастимо таке, щоб завтра зранку менше це робило. І все. Сьогоднішній день завершився. В принципі, зробили це тридцять п'ять, ну десь сорок гектарів за два дня. Ну, опять же, два дня такі, в принципі. Перший день поки доїхали сюди. Другий день теж там трохи з машинами чекали і так. Якби поки не, не з самого ранку розпочали. Я думаю, буде питання, по чому косити. В нас таку ми питали, всі кажуть полтори тисячі. То ми так і всі теж десь цю суму і косимо. Плюс солярка. По солярці ми порахували, десь може вже менше вийшло. Десь може навіть сімнадцять. Ну це так, знаєте, вилим по шістсот літрів не заляли. На сорок гектарів розділити десь так, приблизно.